Доброго дня. Так, ось це результат роботи. Перший я так загальним планом огляну, а потім більш детально. Так, це арка. Це друга арка. Відійде. Так, тут. А можна я вас запитаю? Отут є такий елемент.
Отут, наскільки я міг, я мушу це я оброблю, запущу, бо тут йдуть дроти, трубки, і я не можу сильно туди запхати піском, бо воно порве просто його.
Ага, ну, я зрозумів. Ясно, ясно.
Це наскільки я міг засунути туди.
Добре. Добре, я зрозумів. Так, по решті трубок все окей?
Так.
Нічого не.
Я якраз от на ці всі елементи мушу дуже сильно вважати, бо можна їх пошкодити.
Та. Це поріг. Так, тут трошки. Так. Це передня права арка. Так. Підрамник. Так. Ага, тут була, урвалась шпилька, да?
Дві я розмочив, розрізав і крутив, а одну відрізав під заміну, бо...
Ага. Ну, ясно. Добре. То міняється.
Так, це міняється.
Так. Ось ця арка. Права передня.
Все чисто. А тут є таке питаннячко. Але це, в принципі, підрамник.
Підрамник. Угу.
Та, то не.
Може, десь не з того ракурсу. Ну, воно здуто теоретично, але ж може не до самого живого.
Та.
Але то накривається одним, другим, третім, воно.
Ясно. Там не бачу, щоб є були такі явні сліди. Окей. Власне. Так, і місце під батарею.
Так в загальному непогано. Все вимиє.
Так. Власне, лонжерони тепер світяться білим світлом. Так.
Так.
І один, і другий. Слідів корозії нема. А, зараз. Ось щось експозиція за. Так. Ось так. Цей, мабуть, лонжерон найбільше постраждав, бо по ньому так якби є такі сліди ржавчини, але ну, все видалено.
Так. Так, це вже такі. Так, це все ми зупинимо, бо.
Так. Супер. Добре. Добре. Так. Окей. Ну,